Якщо ви маєте колекцію платівок, то ви, ймовірно, маєте вініловий програвач. Якщо ж ви маєте вініловий програвач, то ви, напевно, маєте фонокоректор. Що таке фонокоректор? Як він працює? Як його обрати? Ось на ці питання я буду відповідати на прикладі Alva Solo, Alva Duo від Cambridge Audio і ламповий Tube Box S2 від Pro-Ject. Буде цікаво. От давайте сьогодні без зайвих церемоній. І так зрозуміло, що це канал I AM AUDIO, мене звати Містер Сані, і я зараз в студії ROOKAMY Production. Ось не зрозуміло тільки, чому вертак не може працювати без фонокоректора. Для того, щоб це пояснити, треба копнути у технічні моменти. По-перше, голка рухається по канавкам платівки та перетворює фізичний відбиток звукової хвилі у електричний. Сигнал, що передається з головки картриджа, дуже-дуже слабкий. Його треба підсилити, щоб підключити до лінійки. <clears throat> Тобто фонокоректор – це частково передпідсилювач. Тільки частково. Записали. По-друге, запис на платівках здійснюється з врахуванням технічних особливостей аналогового запису та відтворення звуку. Якщо не вдаватися у подробиці, то зазвичай при записі пісні на платівку низькі частоти спеціально зменшують, а високі частоти підсилюють. При відтворенні платівок фонокоректор використовує обернену еквалізацію RIAA, тобто RIAA. Ця технологія компенсує зміни, які були спеціально внесені під час запису. Так, RIAA, все правильно, типу. RIAA – амплітудна частотна характеристика, яка у нас називається АЧХ. Чому при записі постраждали низькі? Низькі частоти при перенесенні їх на вініл займають, ну, дуже багато місця. Просто фізично займають багато місця в ширину. Канавки б розширювались до розмірів канав, і це означає, що на платівці було б набагато менше треків. Та й сама тонка голка <laughs> телепалась би в такій канавці, ну, як олівець у склянці. Отже, технологія RIAA, яку схвалили ще 1953 року, і досі вважається оптимальною для вінілу. І нарешті третє. Фонокоректор коригує відношення між сигналом, що передається з вінілу, і рівнем шуму, який присутній у системі. Це фізичні аналогові прилади. Тут шумить тупо все. Вініл має свій шум, звукознімач має свій шум, обмотка магнітної головки створює шум, електричні, електронні, фізичні процеси у пристроях та під час передачі сигналу створюють шум. Просто уявіть собі, що б сталося би, якби фонокоректор підсилював усі шуми, так само, як і сигнал. Тож якісний фонокоректор, бабам, має низький рівень власних шумів. І у мене якраз такі красені. Будемо їх розгортати. Швидко.
Отже, вертак без фонокоректора — це все одно, що вертак без картриджа або без платівки. Це буде така просто дорога підставка для келихів і ще обертається. <laughs> На щастя, для меломанів-початківців більшість вертаків постачається з вже встановленим фонокоректором. Також їх можна знайти у деяких підсилювачах та ресиверах, але от як окремий прилад фонокоректор може бути більш функціональним для меломана, що більше хоче почути, наприклад, більше звуку, більше якості, більше задоволення від аналогового відтворення улюблених платівок. Yes. Тільки завжди є нюанси. Ось не поспішайте бездумно купувати дорогий фонокоректор. Якщо у вас вертак початкового рівня, картридж так само початкового рівня, акустика взагалі початкового рівня, то фонокоректор не листок подорожника. Куди б його не прикладали, покращення не станеться. І ефект від цього апгрейду ви не почуєте. Саме для покращення звуку вам доведеться спочатку вивести на вищий якісний рівень акустику, голку, а може і взагалі цілому вертак. І тільки потім ви підбираєте рівний за класом фонокоректор. Отже, ще раз таки, отже після отже, вам потрібний виносний фонокоректор, якщо у вас зовсім немає фонокоректора на вашому вертаку, або ж якщо ви дійсно хочете почути щось більш цікаве, глибоке, аудіофільське. При цьому, враховуючи тип картриджу, який ви плануєте використовувати, ММ чи МС, ну а що ви думали, що це всі нюанси? Чим далі в ліс, тим тонше голки. Є MM Moving Magnet картриджі. У головках цього типу голка звукознімача з'єднана з магнітом. Вібрації голки передаються на магніт. Магніт рухається поруч з котушками і створює в них змінний струм. І цей сигнал далі мандрує на фонокоректор. А є MC, тобто MC Moving Coil картриджі. В них голка з'єднана з рухомою котушкою, що рухається між нерухомими магнітами. І так само створюється змінний струм, і він вже мандрує до фонокоректору. Більш детально про всі премудрощі голок ви можете подивитися ось в цьому відео про ортофон. Важливо! В звукознімачах MC вихідна напруга менше 1 мВ. У ММ вихідна напруга більше 3 мВ. Тому при використанні MC головки зазвичай треба фонокоректор з більш високим коефіцієнтом підсилення. Або ж універсальний фонокоректор, який вміє і з MC, і з ММ. Це важливо враховувати. Все, можливо, ось тут вже можна видихати. Бобер видихає, теоретична частина завершилася. Далі вже тільки практика. І вона не почнеться, поки ви не поставите лайк та не підпишетеся на канал. Дякую, дуже дякую. Тепер, коли ви маєте розуміння, на що ж фонокоректори, можна щось і запропонувати, але ось тільки те, у чому я певен і що перевірив особисто.
Почну з доволі відомого бренду Cambridge Audio. Компанія, що за плечима має досвід 55 років, і яка, до речі, починала свій зірковий техношлях з підсилювачів. Отже, Alva Solo має назву ідентичну до відомої лінійки програвачів Alva. Це простий зручний MM-фонокоректор, тобто він знадобиться, якщо ви плануєте використовувати тільки MM-голки. Нагадаю, вони достатньо зручні, їх легко встановлювати, змінювати, і вони дешевші за MC-картриджі. І я завжди кайфую від розпакування продуктів Cambridge Audio. У них завжди все красиво, продумано, мінімалістично. Кабель живлення 1, кабель живлення 2, читанка, сам пристрій і сумка, сумочка. Красиво. Доволі легка, але міцна конструкція. На передній панелі аж одна кнопка «вкл» і все. <laughs> На задній панелі так само все просто. Це ось точно не панель управління літаком, то це лише вхід для кабеля живлення, вихід для тюльпанчиків, баланс каналів, RCA вхід та гвинт заземлення. Елементарна залізяка. Ось після перегляду цього відео просто бери і користуйся. Але виробники радять обов'язково знайомитися з технікою безпеки. Ну там, не знаю, в акваріум з фонокоректором не стрибати, яєчню на ньому не розігрівати і горіхи так само не колоти. Все, в принципі, абсолютно стандартно. Його плюси в надійності. У фірмовій технології боротьбі з шумом за рахунок покращення схем, компонентів, плат і монтажу всіх цих складників. Дозвуковий фільтр допомагає усунути низькочастотний гуркіт, і в результаті ви маєте приємну деталізацію звукової сцени. Серед також приємних деталей пристрій переходить автоматично у режим очікування, якщо ви не використовуєте його 20 хвилин. Матеріали якісні, збірка якісна, все супер. Але цей фонокоректор вміє лише з ММ-картриджами. І якщо ми захочемо проапгрейдити голку і вийти на рівень вище, нам буде потрібен MC-фонокоректор. Англійці були до цього готові, в сенсі до такого сценарію апгрейду, і пропонують Alva Duo. В комплекті кабель живлення 1, кабель живлення 2, читанка і сам пристрій так само із красивою сумочкою.
Це ж було вже.
На відміну від соло, тут всього набагато більше. На передній панелі кнопка «ВК», кнопка вибору типу картриджа, MM та MC, вихід для навушників і крутилка гучності навушників. Ну, якщо ви хочете ізольовано насолодитися теплим та ламповим на самоті. На задній панелі вихід. Пардон, вхід для кабеля живлення. Тюльпано вихід на підсилювач або ж активні колонки, баланс і входи для підсилення MC та MM картриджів. І ледь не забув про те, що тут так само, як і завжди, є земля. Усі переваги попередника збережені та примножені на 2. І головне, після апгрейду MC картриджа, ось у моєму випадку це буде ортофон, ось такий Quintet Red, звук дійсно стає більш деталізованим. Частотні характеристики, о боги! Дуже багаті і дуже так лоскотять мій слух. Я просто на всі 100% задоволений.
А чому?
Тому що це голка MC Quintet. Все абсолютно логічно. Хочете апгрейд, берете MC, Берете фонокоректор, радієте. Які спільні якості мають Solo та Duo? Ці моделі оснащуються вбудованим спеціалізованим імпульсним блоком живлення, який оснащений металевим екраном та відрізняється дуже низьким рівнем шуму. Також елементи плати вбудовані за методом поверхневого монтажу, тобто деталі монтуються безпосередньо на поверхню друкованої плати без використання наскрізних отворів. І завдяки цьому небажані шуми та перешкоди зводяться просто до мінімуму. Інженери компанії подбали про те, щоб низькочастотний гул, що виникає при відтворенні старих, пошкоджених часом та експлуатацією платівок, не викликав перенавантаження акустичних систем. Для цього на борту фонокоректорів є інфразвуковий фільтр, що успішно справляється з цією проблемою. Ну просто повний хай-фай! У нас залишився останній третій ламповий фонокоректор. Це Pro-Ject Tube Box S2 з повністю дискретною схемою без використання будь-яких операційних підсилювачів. Він підходить і для ММ, і для MC картриджів. Він дозволяє змінювати лампи, змінюючи фарбування звуку за бажанням аудіофіла. І це прям такий конструктор для дорослих. Потім ви зрозумієте чому. Його розміри ось настільки компактні, що в мене виникає питання, а що він вміє підсилювати? Комплекси неповноцінності? Ну, зараз він повинен підсилювати цікавість. Почнемо з компанії. Project Audio System – це австрійська компанія, виробничі потужності якої знаходяться в Німеччині, Чехії та Словакії. Засновником компанії є Гайнц Ліхтенеггер. 1991 року, коли в мейнстрімі були програвачі CD-дисків, і майже тільки вони, а вертаки почали закидати кудись там на горище або ж взагалі на звалище, Ліхтенеггер вирішив, що робити з платівок вазочки зарано, і заснував свою компанію, що ставить на меті залучити якомога більше людей до хай-фай, аналогового хай-фай. Зараз продукти Project Audio можна знайти у понад 80 країнах. Цікаво, що, за словами маркетологів компанії, ручна і тільки ручна збірка відбувається техніками у Чехії. Чотирихетапний контроль якості також гарантує, що все буде працювати належним чином. У свою чергу, у Словаччині компанія налабалася виробляти аудіокомпоненти такого мікророзміру. Зменшуються шафи пристрою, зменшується і ціна, але при цьому якість і продуктивність залишаються на високому рівні. Можливо, і це і є відповіді на питання, чому цей фонокоректор такий малий. Давайте його розглянемо. Коли я вперше його відкрив, я трошки був спантеличений. Ну добре, ось на передній панелі все зрозуміло. Ось кнопка включення, ось кнопка попереднього фільтру, а це, oh my God, фіча регулювання гейну передпідсилювача. Ну, взагалі-то я небагато де бачив таке, тому вау. <laughs> Повертаємо на 180 градусів. Земля, вхід, вихід, живлення і наче поки нічого такого несподіваного. Але Якщо перегорнути прилад, то на його ось ніжній панелі бачимо маленькі перемикачі ємності і опору. А ось тут починається технічна алгебра. Це вам не кнопочку вкл натиснути і все. Що з цим робити? В особливості тим, хто прогулювали фізику і не ознайомився, наприклад, з омами і пікофарадами. Я правильно їх сказав? Пікофаради. Ну, так. Відкривати інструкцію і читати. Засмучу вас, інструкція керування максимально незручна. Іначе там все розписано по справі. І навіть приклади наводяться з ММ, МС, картриджами ортофон, але все одно. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Давайте розбиратися разом. Ми маємо два рядки перемикачей свічей. За логікою, кожен рядок відповідає за окремий канал, правий та лівий. Далі, свічі номер 1, 2, 3 відповідають за вхідну ємність, тим часом свічі 4, 5, 6, 7, 8 відповідають за опір. Далі, для налаштування ММ та високопродуктивних МС картриджів, що мають імпеданс 47 кОм, треба використовувати перші три свічі. А при налаштуванні низькопродуктивних МС-шек треба використовувати свічі 4, 8, що впливають на опір. Зрозуміло? Ну а далі наступний алгоритм. Заходити в інет і з'ясовувати технічні параметри вашого картриджа, якому плануєте зробити лампову фонокорекцію. Потім відкриваєте таблицю у інструкції, врубаєтесь, який свіч піднімати, і врубаєте його олівцем чи викруткою, бо вони, ну, зовсім мікроскопічні. Особливості налаштування цього фонокоректора. Під час будь-яких маніпуляцій з налаштуванням його необхідно відключати від джерела живлення та підсилювача. А ще не треба чекати, що ламповий прилад миттєво включиться. Не поспішайте, аналог любить людей, що не квапляться. Ось так. Якщо комусь всі ці вхідні параметри здалися складними, то сильно не переймайтеся, я не думаю, що ви там будете щодня переставляти різні типи голок. Скоріше за все, ви поставите один режим і можете ще поекспериментувати з налаштуваннями, і далі вже будете насолоджуватися трушним теплим ламповим звуком. Я ось настільки в захваті від цього девайсу, що ще раз перелічу переваги. Працює з ММ та МС картриджами, точно вирівнює звук за стандартом RIAA, містить схеми без операційних підсилювачів, позолочені входи та виходи RCA, добре фільтроване високовольтне анодне живлення, наявність дозвукового subsonic фільтра, фронтальний регулятор гейну і те, за що обов'язково зачепиться око, дві змінні лампи ECC83. За словами виробника, зміна ламп кардинально впливає на звуковий підпис приладу. У мене не вистачило нахабства розкручувати новий прилад та міняти лампи для цього тесту. Але є користувачі, які не тільки змінювали лампи, але й поставили під сумнів питання 100% трушності впливу ламп. Так, на думку вініломанів з англомовного форуму Vinyl Engine, на лампи подається занадто низька напруга, щоб помітно змінювати звук. І що лампи скоріше демонстраційний елемент. А вся основна робота по попередньому підсиленню сигналу начебто пропадає на підсилювачі, що приховані у нутрощах цього пристрою. Щоб впевнено відповісти на це питання, треба бути інженером-електриком. Якщо ви інженер, то please прокоментуйте відео, що ви думаєте про функціональність таких ламп. А я, як діджей, цілком в захваті від звуку і від форм-фактора. До речі, Project Audio System сміливо експериментує з дизайном своїх продуктів і випускає лімітовані вертаки, присвячені іконам, іконіщам Beatles, Rolling Stones, Metallica, зіркові Джек White і навіть Parov Stelar. Все, здається, я дуже захопився і час підбивати підсумки. Cambridge Audio Alva Solo. Надійно, чітко, якісно та бюджетно. Цей фонокоректор в першу чергу для тих, у кого немає вбудованого фонокоректору, чи для тих, у кого вініловий програвач бюджетного сегменту до 300 баксів, і ви бажаєте покращити якість звуку без зміни програвача. Бо в бюджетних вертаках, як правило, ММ-фонокоректор дуже простий і, знову ж таки, бюджетний. Cambridge Audio Alva Duo дуже сподобався. Все просто, зрозуміло, функціонально, підходить для MM, MC, якість матеріалів суцільне задоволення. Користувальницький досвід one love. Зручно за усіма параметрами. Є вхід для навушників, точніше вихід, і, звісно, звук. З якісним картриджем він просто розкривається, розквітає, деталізація на висоті. Все таке живе, аналогове і жодних спотворень звуку навіть на великій гучності я взагалі не помітив. Ціна помірно, якщо брати до уваги відмінну якість та перевірений бренд, я б його просто всім радив. І нарешті Tube Box S2. Треба ось так розпочати. Я не раджу цей пристрій нетерплячим меломанам. З цим девайсом реально треба розбиратися. Його раджу тим, кому мало параметрів зручності, кому треба неординарний користувальницький досвід, хто любить нестандартні рішення, пошук та експерименти, бо це як такий аудіофільський конструктор, де все можна змінити, щось налаштувати, з чимось пограти. Ну, коротше, для нас підходить. Якщо ви ще не підписалися на канал I AM AUDIO, то зробіть це зараз. Ми піднімаємо цікаві теми і презентуємо цікаві пристрої зі світу хай-фай. Також підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, ROOKAMY Production, Mr.Sunny, і все буде хай-файно.